От халепа вже настала, в школі твори загадали, про сім'ю свою писати, усіх родичів згадати. Як же діять, як же бути, щоб нікого не забути. Фотки всі передивлюся, тут і мама, і бабуся, брат, сестра, дідусь і тато. От як нас усіх багато. І я.
Класний твір у мене вийшов. Поніс його в школу. Думав я, що зароблю дванадцятку знову. Та отримав лише двійку, хоч і твір готовий, бо нам завдали його на англійській мові.
Є у мене мама і тато, клопотів від них багато. Сперечалися батьки, схожа я на кого. Мама хоче, щоб на неї, а тато на нього. Поки поміж ними тривала розмова, я надибала варення сливове. Їм собі помалу їм, облизує пальці, а варення є та є в півлітровій банці. Відчинила мама двері, сплеснула руками. Ти на кого, доні, схожа? Так на тебе ж, мамо.
А мала моя сестричка, хто б мені повірив, три годочки, а вже знає всіх тварин і звірів. Татко книгу товстелезну дістає із шафи. Що оце кива на зебру? Це таки зелафи, а оце осла підносить, це таке лосатко, а оце на мавпу тиче, а оце мій татко.
А моя бабуся Ліда не відстане і від діда. Де взялися ми у світі, спитали у бабусі, а вона відповідає в старовиннім дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, Тебе знайшов на соломі біля кроні татко. І тут раптом обіспалось, яке то нучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай з дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Доброго ранку, Світлана Станіславівна.
Доброго ранку, Світлана Станіславівна.
Доброго ранку, діти.
У вас така гарна зачіска.
Очманіти. Дякую.
Здравствуйте, Світлана Станіславівна.
Здравствуйте, Світлана Станіславівна.
Здрастуйте, хлопчики.
Світлана Станіславівна, у вас така гарна сукня, вона вам так личить.
Я дуже рада, що ви помітили.
І годинник у вас оригінальний.
Спеціально підбирала.
Так, так, оригінальний.
Дякую.
Здравствуйте, Світлана Станіславівна.
Здрастуй, Дінечка.
Ви так схожі на Тіну Кароль.
Невже?
Рот у вас.
Дякую. Добрий день, діти.
Добрий день!
Сідайте. Які ви сьогодні красиві. Я так рада вас бачити. Діти, сьогодні я планувала провести математичний диктант. Але я подумала, диктант, то так не цікаво. Директорська контрольна. Ось що мене сьогодні цікавить.